Всіх рада вітати на каналі. Ми сьогодні працюємо на городі. Більшу частину дня. Це я на вечір вийшла вже. Думаю, ще трошки посапаю. А не тут то було. Зараз вам покажу. Напевно, знову буде дощ. І це капець. Ми тільки трошки вже більш-менш просапали город. Ще трохи залишилося. І знову дощі передають. Так що іду. Зараз п'ята година вечора, вон там як світло гарно, а тут отак тиш, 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 і ми бачимо хмарки чорні. Так що, напевно, десь іде дощик в Кременчуці. Треба зайти подивитись в новинах, але відтіля йде. Щось. А що ми сьогодні поробляли? Так на городі сапали, висапали, ну полуницю то висапали до цього, потім отам малину трохи, отам пройшлися гарбузи, бо там амброзія була, просто її море тієї амброзії було. Полуницею я задоволена <laughs> саме зеленню, вона така гарна, кущики гарні, звісно, урожай в цьому році. <laughs> Бо приморозки сказали нам до побачення, але ж вона така, кущики від дощу гарні. Просапали ось тут гарбузи, потім кукурудзу, ще отак туди до краю цю частину. Ще залишилося нам трохи цибулі, але <laughs> я на неї не налаштувалася. І Макс також каже, пішли щось інше посапаємо. То ми ходили там, сапали з цієї сторони межі. А цибуля ще стоїть і чекає. І ще сьогодні ми підгорнули картоплю. Зараз ставлю відео, як ми її підгортали. Максимо працює з яким агрегатом. <laughs> Агрегат не наш, кума, але Макс підгортає картоплю. Ось так. Трошки Макс, звісно, мені отут кукурудзу перебив. Зараз я, якщо не буде дощу, пройдуся, поправлю її. Ну, нічого, картопелька відійде. Вона трошки високувата була для того, щоб її підгортати, але, але, але я не хотіла її підгортати саме мотоблоком. Я думала руками, ну, руками, сапою.
А, <laughs> Макс каже, я не хочу. Кажу, ну і я не хочу. То ця половина у нас, де картопля, чиста, майже чиста. А ось ця половина, я чекаю, поки огірки зійдуть. Я їх там шукала, шукала. Ну, щось десь ходить, щось не дуже, то я думаю, думала, що завтра почну щось робити, але бачу, що ух, піднявся вітер, дуже холодний. Ось тут стоїть моя розсада, і я прийшла взяти перчик. Тут що еф один, він кращий. Це що не еф один, то він ось тут є маленький такий сортовий. І буду висаджувати. Так, це не перчик, прибираємо. О. Оп. І йдемо. Так, я хотіла сьогодні досапати ось цей шматочок і капусту. Ну, тут чисто, але воно заплескано і новий бур'янчик ковриком взявся, але ж бачу, що не зможу. А може й зможу. І оце хочу прибрати, бо його кіт дорвав конкретно. Конкретно. І причому не тільки кіт. Кіт почав, а собаки закінчили, бо по слідам видно. Подобається мені розсаду вирощувати саме ось в таких стаканчиках. І така виходить перевалка перцю. Ось він тримається кубки, по два перчики саджаємо. Так, однією рукою трохи незручно. Але зараз вимкну, бо вітер, он, бачите, все здуває. Це перець Геракл. Клавдію я вже посадила. Я все встигла до дощу, бо зараз ось... Та він вже припускався, але він там на п'ять хвилин, а це ось вечір, вже там восьма година. І, напевно, буде зараз такий <laughs> затяжний, а там хто його знає. Я йду он з сапою, там з краю Макс повигортав цибулю. І я її... Ой, цибулю, чуєте? Кукурудзу я її досадила трохи, бо й не буде що поїсти. Так, тепер оце залишилось, оцей шматочок пройтися. Ну, це, звісно, не сьогодні. Ну, бачу, що щось вилазить. Це тут огірки. Я трохи там досадила з краєчка, а це подивимося. Якщо не буде дощу, то будемо приступати. Трошки ми, звісно, не встигли, <laughs> бо в нас день народження трошки розтягнулося, то ми трошки, трошки-трошки дитині свято робили. <laughs> Три дні. А це треба посапати буде. Це не встигла прибрати, але я висадила майже всю розсаду. Залишилось тільки помідори. І все. Баклажани, перець я висадила. Висипала також хризантему і висадила її, бо це ж не вся тут була. Ще в мене з розсади вона була, там, де без корінчиків я її живцювала, і ту, що замовляла, то вже все. Хризантему всю висадила, нехай вона приймається.
Звісно, ще тут роботи є, але сьогодні ми добре попрацювали на городі, посапали, картоплю підгорнули, можна йти і до хати. Ще щось я зробила зараз. Покажу, що трошки і консервація вже почалась. Ще сьогодні після обіду, як ми прийшли з городу, трошки пообідали, та я закрила небагато. Чотири бутильки ось з цим, з бузиною напій буде. Будемо смакувати. Нехай стоїть. Це я не той напій відкрила, що сьогодні закривала. Це минулорічний відкрила, бо треба його допити, щоб він не стояв довго, бо вже якраз рік. Та й він влітку також дуже добре заходить. Взимку для різноманіття, а влітку, от як газована там водичка, ну хто полюбляє таке попивати, то краще якийсь отакий напій. Бо ой, скільки за нього я вислухала. Ну, але все ж таки, я думаю, що краще це пити, чим Кока-Колу. Так що, так що, так що. Все, вечір прийшов, та я вже більше півчашечки попила. Справилась на сьогодні, дощ перестав, немає зараз дощу, а там хто його знає. Ну, не бажано, звісно, у нас дуже мокро, я оце сапала, ну як дуже мокро, воно вже підсохло, але от біля пшениці я сапала, проходила, у нас тут сусіди, з однієї сторони, з іншої посіяна, то в пшениці так волого і видно, що ну, якийсь грибок чи що біле так не прям по корінчику, а видно по стеблу. Чи то так треба, чи не треба, але пшениці побачила дуже волого. Нехай трошки просохне. Я розсаду висадила, ось сижу, якщо камеру перевернути зараз там стіл. Нема такого, що перевернути <laughs> камеру, треба вставати. А там стіл стоїть і на ньому ці стаканчики треба поскладати від розсади. Та й і все. Залишилось тільки на городі помідори з розсади, ті, що там в парнику були, бо я ніяк до них не дійду. І ці кавуни. Кавуни поганенькі розсади, але все ж таки є. Які не які, але є. Тож, все, будемо йти до хати, бо це Женя, я сапала там на городі, він мені приніс суперклеєм приклеїти там одну детальку. Я так брудними руками приклеїла, я як завжди влізла, і все, тепер <laughs> мені це земля приклеїлася, треба зараз камнем подраїти. Так що, так що, все. Вам не хочеться вставати. Кажу все вже який раз <laughs> і сижу. Слухаю звуки літа. Навіть не села, бо вони і в місті співають. Свірчки чи хто там.
Я люблю так сидіти і слухати. Мені завжди дитинство згадується. Сидиш в селі на лавочці і слухаєш. Ех. Лавочка моя лавочка, так. Ех, буду йти. Дякую вам за перегляд. Тихої ночі всім. І до нових зустрічей. Пока-пока.